Чесно, друзі, я дуже старався над відео і надіюсь, вам воно сподобається. Звичайно, двадцять шість хвилин це доволі довго, але я надіюсь, ви хоча б подивитесь половину або хоча б п'ять хвилин. Це для мене багато що значить. І, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик. Для мене це багато що значить. Так що, да, в принципі, це все. Ну а так, погнали до відео, друзі. Let's go! І всім привіт, друзі, з вами TimonART. І не вгадаєте, що це? Це One Piece World Seeker. Ви правильно мене зрозуміли. Це гра про One Piece. Я надіюсь, вам сподобається це відос. Але перед відео, будь ласка, можете, будь ласочка, прям, будь ласочка, будь ласочка, взяти, поставити лайк, підписатись на канал, поставити колокольчик, знаєте, так, щоб знати, коли в мене, типа, відео виходять. Ну, а так, да. Ми будемо починати. Так, друзі, тут а, прикол в тому, що немножко затягнулася сама вся вообще оця, ну, знаєте, катсцена, так що я вам ускорив її на три ікс, щоб, знаєте, по-бистрому було, тому що прикол в тому, що так відео получилось на тридцять п'ять хвилин, а так я хоча б його немножечко менше зроблю. А так, надіюсь, вам сподобається відео, да-да. Ну все, давайте. Пока. Бро, він в воду впаде. One Piece World Seeker. Ууу, yeah, bro. Чи тут це таке продвинуте? Да, это точно не оригінальний сюжет. Но это буде імба. Это, это игра по One Piece, бро. Сюжетик тут є хоч якийсь. Хоча вряд ли він прям буде імбовим, но він є. Тут відкритий мір.
このままじゃ海に落ちちまうな。よし。
У. Вже, кстати, сім минут ця катсценка.
追いますか。放っておけ。
Ну, вже вісім буде.
島のすべては私のコントロール下にある。
Блін.
はっ。麦わらのルフィ、も しも 生き延びる ことができたその時は、せいぜい働いてもらうとしよう。
Много времени що-то на катсцени ми витратили.
私の監獄で。
Чисто після катсцени сказати всім пока, друзі, з вами був TimonART. Это проблемки, это проблемки, кстати. Это проблемки были немножко.
気がついた？
Это сорян, сорян за это.
さ っきなんか後ろから当たったぞ。
大丈夫？
Хто ця вумен?
君、空中監獄から落ちてきたのよ。
Ти впав в Sky Prison.
お前が助けてくれたのか。
Are you dead? А бобчик якийсь saved me.
ええ、私はジャンヌ。君は？
Бе-бе-бе. Он.
よっ。
Me, I'm Luffy. Спасибо. Я, я попав всі.
なんだよ。
А ти хто? Б-б-б-б-б-б.
なあ。
Є, я пірат. Їх, всі, я знав это, бро.
おいおい。
Б-б-б-б-б-б. Але що, що буде Б-б-б-б? Що ви говорите, челіки? Ти що, не знаєш про камні?
おい。
Камні? Які камні, чел?
ごめんね。
Не, forget about it, окей. So, зачем тобі на этот Island? Коли ти пірат, я не хочу, щоб б-б-б-б-б-б-б. Я не хотів ще до цього Айсленда. Е, це просто так, в общем, получилось, да. Like Zoro, and Nami and Usopp, there also Sanji and Choppa. Choppa, are you a friend of his? You know Choppa?
ええ。
He's in Sapphire Town. He's been treating everyone injuries. Alright, I'm gonna go pay it a visit. So which way Sapphire Town? That way. Да ти шо, гра? Go to Sapphire Town. Да блін, ця штука. Окей, це що, наш Х П, походу? Use B B B to change the camera angle. Press B B five M to restore it. Ух. Minimap. Check B B B B B through north. Press M to open game menu where you can view a large map. Окей.
R S R unlock the total treasure. Blah, blah, blah. Окей. Use W A S D to move in that direction. У, я Вонера Монкі Ді Луфі, друзі, на кінець, то спустя стільки, стільки років ми змогли. На кінець то, ё-моё, взять і поиграть. Капець, все класно виглядає, да ти шо? Смотрите, аж вилитий Вонера Монкі Ді Луфі. У. Press while moving to sprint. Да я это уже понял, так всегда. Уа, біжим! А я зможу битися? Я хочу побитися. Я хочу делать гам-гам пістолет. Я прыгать не можу к столу. Ой, а це хто? Це Бобчик. Press one to melee attack. Press repeatedly for combo attack. А я можу нажимати ще мишку на мишку. Нормас. Що ти? Що ти маленький? Привет, що ти плачеш? Я нет. Думаю, у нього очі повністю білі, що за прикол? Нам надо в Сапфір Таун, погнали. Що это? Ага, jump, Б Б Б. Понятно, я вже поняв, що можна джампать вот так. Чао. А, я падаю. А. R near symbol, new item, treasure, growing symbol, treasure chest, sometimes rare items. Symbols, gathering item for treasure location, B B B, normal symbols, rare, B B B, B. Pon. You will sometimes find items by destroying B B B, бу ба бу ба бу. Пон. А. А я можу. Ща. Да. Опа. Що це? Gem fragment. А, я- а я можу якось. Як мені в меню вийти? Я хочу в меню. О! Сюда. А ну, контроль. Screen setting. Data setting. Volume. Не-не-не. Screen. Cutscene rotate. Show damage on. Camera distance near. Confirm with B B B cutscene. Subtitles. А я не можу тут включити, знаєте, типа, е, які будуть субтитри, так що жаль, но походу прийдеться English, English. Ну, як красиво, чесно. Прийдеться ще обрізати відос, мені кажеться, прийдеться обрізати катсцену. Це я, наверное, теж обріжу, тому що вже відео тринадцять минут, хоча я, в принципі, нічого не делав. Ой-ой-ой. There's more of them. Haven't spotted me yet.
Нічого. Takedowns. You can sneak up behind enemy spawn. Ти можеш підкратись е, ззаді них і після того нажать один, щоб тейкдаунити їх. І також можеш нажати один, щоб е, тейкдаунути stunned enemies, понятно. Enemies prior detect you. V, B, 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 B. Approaching the front of running or will increase your chances of being spotted. When spotted, B B B will appear, then head takedowns will be disabled. Um, окей. Я не можу крастись, лол. Опа! Все? Так easy, ладно. Окей, let's go. Head of Lighthouse. Окей, нам надо вон туда, только там челик. Ща. У, там їх два. Давайте ще я їх винесу, друзі. Ще я їх винесу. Опа! Опа, давай стреляй, братанчик! Опа! Let's go, друзі, вот это я понимаю, Мбаппе. Я буду, ну, я буду в цю игрушку играть. Если хочете, кстати, побільше відео з цією грою, назбирайте на цьому відео хоча б два лайка. Да-да, цілих два. Надіюсь, ви зможете, потому що це много. Да-да. Опа. Хоча, знаєте, два лайка занадто много, мені кажется. Один лайк вообще ідеально буде. When B B B appears on screen, press F. У, я можу, типа, наверх, let's go, я хочу. Let's go! Це ж імба. Це ж Мбаппе. Опа, давайте туда. Опа. Йоп. Опа. That must be Sapphire Town. Вон там, да? БББ, там що-то біля бріджа. Надо подивитись, хто там. Тільки не говоріть, що там, що там. О, на доктор Тоні Тоні Чоппер. Там доктор Тоні Тоні Чоппер? Или кто там? Там, конечно же, наверное, Марина, мне кажется. Да? Ох, и сейчас more sale. Да, більше Марин. Понятно, их прибить надо. Marking, БББ. Uh, when aiming B B B at enemy will appear to move their heads and on the minimap so you can see their positions and movement. Опа. Go past bridge and enter Sapphire Town.
Так, ще хто-то є? Ні, вроді би більше нікого нема. Окей. А, ні, вон там ще так, значить, там три челика, да? Тут буде тяжело, тяжело. Нам говорять go past, то есть, ну, не йти по ньому, йти, знаєте, так, щоб нас не замітили, но вопрос, как нам это сделать. Хоча є в мене ідейка невеличка. Опа. І все. Все, найс. В принципі, як нам сказали, так і зробили. Опа. Стоп! Що ти тут робиш? Що? Я, ти що, дивишся, щоб побитися? Хочеш побитися? Чекай! Да ну йома, ну чел, ну він наш друг, він друг Чоппера, блін. Що, він реально друг Чоппера? Ну, дякую, дякую, сказала, типа. Я думав, що він з цим челіком, який нас захотів, знаєте, атакувати. Да never mind that, йома, що ти за пупсик? Де ти вообще достав це? Е, типа, оружие. Е, я не знала, що у нас є деньги для такого чего-то. Да що, блін, это вообще все равно на это. Це просто так, щоб, знаєш, типа, не подохнеш. Ой, серйозно? Сорі, сорі, що ми так тебе зустріли, в общем, луфанчик. Що, Pirate Attacks? Там були пайрати, які жорстко атакували наш Айсленд. Вони дивились, хотіли що-то, в общем, знайти. Е, вот это Navy, що-то там дивилися, і тепер doing anything to help injured. Now lucky that Chopper was here to treat us. He's a great doctor. Да-да. Ну, конечно, наш лидер что-то да, нафиг, want to б. Да-да. You are still a long way to before you can fill your mom, uh, mom's shoes. Дж, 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 А, Дж, Дж, Б, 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 Джиана. Да. You're right, I have to do better, so I can bring everyone together like she did. That's the spirit! Alright, I think I'm gonna go. You should come too. Да куда ти йдеш, бро? Е, я йду в церкву, Чоппер там теж. Окей, я пішов. Ти що в церкву? Ну все, я з тобою. Saving progress. Uh, your progress is saved automatically and center points. You can also save it manually as long you're not in the middle of an event or battle. Okay, okay. To save manually, press B B B to open pause menu and select save. Press B B B to open menu, then select tutorial to view the various tutorial. Привет, привет, привет. Окей, окей, смотрим. Значит, у нас тут є save, да? Сейваємося. Окей. Тепер ми засейвились. І тут є туторіал. Окей, окей. Спасибо, спасибо, все. Я понял, я понял. Я понял. Окей, let's go to church. Пішли в церкву. Привет, бро. Ти, ти, ти що, ти що? Крутой, крутой? Б-б-б-б. Ладно, все, я, я до тебе домой зайду, я хочу посмотреть, що там є. Блин, я не можу до нього домой зайти. Ну все, я тебе вдарю, бро. Кча. Тут, кстати, возможно, є Gear чотири, друзі, да-да, Gear чотири. Тому що я увидів його на заставочці. Там, типу, з самого початку заставочка крутенько показується, що не міг показати. Там, типу, ти сразу в ігру заходиш, там сразу заставочка. О, тут потяги їздять, а можна? А, ні, не їздять. Сорян, я тут не їздять, я просто так ходу. Ну, похоже, похоже. Сорі. Уї. Уї. Привет, ти, ти не проти, що я сюди заліз, типа? Б, Б, Б. Ну ладно. Що то, мені кажется, вона не проти вообще була. Девочка, що ти там робиш внизу?
Ё-моё, капец, страшно. Ладно, шутка. <laughs> Ладно, все, пока. Уй. Не, прикольно, прикольная механика, друзі, мені подобається игра. Кчиу, кчиу. А, так нам сюда и надо. Опа, привет. Я тобі сказав, я нічого не знаю, бро. Да що ти, не пробуй хайдити їх від нас, ю, ю, бабу, бабу, бабушка. А тепер скажи, де цей Straw Hat Pirate? Oh, no. Hey, is this where Chopper is? Oh, нет, talk about being the wrong place at the wrong time. Straw Hat Luffy? Thank God saving us terrible fighting you now, give yourself up. Ей, дивись, вони зараз пукнуть на тебе. У них такі, в общем, круті жорсткі Sea Prism Stone булети, і вони будуть тобі плохо делать. О, нет. Хащ! Ну давайте, пупсики. Press E to activate Sora. Move at the highest speed and dodge enemy attacks. Okay. Mission area. A red area appear minimap for some missions such as the battles. Note that if you too far from this area, you will automatically fail the mission. Окей, Мегапон. А Бобчик? А, це було больно. Let's go, easy. Що ви два пупсика такі? Не змогли навіть мені урон нанести великий. Що ти, що ти, пупсик, а? Ой, сорі за це. Де- Со, так, де Чоппер? Де Чоппер? О, кстати, на Зірік починаю грати, да ви що? Да ви що, на Зірік? А, это мій брат, да-да-да. У мене що то баг, мені кажеться тут. Ладно. Ох, right, the Navy got him. Що? Його забрали, Чоппера? Я чув, що його забрали to the base north of town. Да що за прикол, блін? Ти маєш йому допомогти. Тому що ми би не були живі, якщо б не він. Bet I'm going. Все, я пішов до Чоппера, братанчик. Почекай, а скільки в нас вже відео? У, двадцять чотири минутки. Давайте зараз дійдемо до туда. Я думаю, будемо закінчувати. Ні, ну графіка мені нравится. Жаль, конечно, що прийдеться закінчити так швидко, із-за того, що <laughs> десять хвилин зайняла сама, блін, вставочка. Я її, наверное, трошечки обріжу. Це, хто знає. Луфі. I think I will searching from up here. Climb to the uh, tower. Окей. Кчиу, кчиу. В общем, нам надо сюда. Я не бачу Чоппера. Може, він где-то всередині білдингів? Next. Е, о, о, хаки. Press F while holding down Q to temporarily detect nearby enemies and objects. Observation Haki uh, gu- guide. Using observation haki, B B B causes your observation haki to guide in the bottom left. Decrease once B B B reaches zero, you will no longer be able to see it until the guide has fully recovered, which it does uh, automatically once enough time has passed. Окей, окей, окей. Так, сейчас, секунду. Мені надо засейвать игрушку, игрушечку. А ну давайте засейваємо по-быстренькому. Я можу засейвати? Що за прикол? А, ні, я не можу.
У. There that tower. On. Something about that. Observation Haki Perfection. Perceive has its own color. Red attacking enemies. Yellow enemies who haven't noticed you. Okay. Green non-enemy character. Um, white breakable objects і так далі. Ranged attacks. Press and release two. To unleash a ranged attack. Hit enemy in the head to turn into critical shot and even stop them in the air B B B to stun them. Ranged attacks. The B B B B B B B B has passed. Attack displays beneath. Okay, okay. How uh, see and zoom. Окей, окей. Окей, окей. Так, значить, Observation Haki. Чопер вон там. Тут а, доволі чесно мало ворогів, это хорошо. Так, а ну, ми сохраним игру? Да, ми сохраним. А, я не можу сохранить игру сейчас. Тому що я в місії, твою ж наліво, ну. Так, а ну. Окей. Оці челіки мене ще не заміт... Мені, напевно, на оцього поки що напасти. У, я знайшов щось. Да я пон, пон. Да ё-моё, ну. Так, окей, окей, найс. Найс, я вже одного забрав. Так. Observation хаки, друзі. От там один, вон там один. Опа, через стіночку вбив. Окей, окей. По-бистрому наверх. Окей, там челік, значить. Ну, він думає, він там, е, що то оце вже підозріває, що ми, знаєте, вже тут, окей.
Опа, опа. Майнус. Сюда! Бокува докта. Все, це всі. Чопери, я тебе заберу звідти. Окей, ща, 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 ща. Почекайте, тут. Во-первых, во-первых, ми сейваємося. Да? Мы сейваемся. Все. Окей, вроде бы сейчас сюда. Так, а ну, нам надо observation хаки.
Я хочу поламати ці всі штуки. Ага. Ми получаємо, значить, ми з них получаємо всякі, знаєте, е, всякі такі вещи, які нам потрібні будуть. А ну. Ой-ой, а вот это плохо. Тут ще один був чувак. Найс, майнус. Much pro. Е, так, а ну ще один мотор. Окей, там є челік, нам надо його тоже ударити немножко. Йдемо на нього. Опа. Найс, майнус. Все, ладно, я спасать чоппера, а то що я вже, е, все, ё-моё, наоборот, усложняю. Вже якраз тридцять минут у нас ролик. О, да ти що, да ти що. Можна розмовляти, да, і круто. Ну що, спасаємо чоппера. Hold down R to get items і open doors. Окей, окей, R. Зажайте. Чопа! О, ти ж не ранен, да? Ха-ха-ха, ти що? Ти, ну, навіть немає нічого, що на мені, ніхто не ударив, я правда. Thank goodness you look like you're okay. Watch out, guns, use on this item. Да, тут вони походу, знаєте, такі що фрукти можуть подавлювати. Є така ще морська залізо, по-моєму, яке подавлює силу любого фрукта. Це дуже плохо, що фрукти. Use ammo made of sea prison stone. Да, вот это sea prison stone, які роботають на devil fruit юзерів. О, є, да, вони роблять больно. Буде що тут раді? Thank goodness you're okay. Stay safe, Luffy. Are you all alone here, Chopper? А де всі інші? Я не знаю, ми всі розійшлись, ти тут один, е, теж Луфі? Ну да, що тепер робити? Ну, зараз е, буде хорошо, якщо ми подивилися Сані на Ember Harbor. Там є всякі челики, б б б Pirate, who hunt real bad, I would treat. Окей, давай тогда, що пішли. Спасибо, Луфі. М, чопа. Окей, окей. Денис, she's got to do with it. Чуч.
Окей, найс. Юху, нам дали навіть ачівочку. Ми знайшли Чопа. You can earn skill points by completing missions and defeating enemies. In the game menu skill section, then you can use skill points. То есть тут буде прямо апгрейдики. Окей. Уф, уф. Это вот это понимаю. То есть тут є гам-гам гатлинг. Тут є вот это. Ну, вообще. Що тут що є? Гам-гам уфо. У. Імба, імба. Тут, друзі, прямо апгрейдів много. По цій грі можна і делать е, стріми, і не стріми, що хоч. Use skill points to learn max X H P boost one. Да. Окей. Все, тепер у нас побільше цього. X P. Ой, H P, H P, сорі. У нас було тисяча, тепер тисяча двісті п'ятдесят. Найс. В общем, друзі, Е, я думаю, на цьому ми закінчимо відео, тому що вже, ну, я знімав доволі довго, мені ще його редактувати. Надіюсь, що завтра я його випущу. Да-да. І зроблю ще один відосик по цій грі, тому що мені самому вона дуже сподобалась. Ну, а якщо вам щось сподобалось, то вообще імба, тому що графіка клас, ем, зараз поки що все прикольно, батли теж мені поки що подобаються, хоча я їх, в принципі, повністю не побачив. Ну, а так для початку це нормас. Так що, надіюсь, друзі, вам сподобалось це відео. Ну, а з вами був TimonART. Всім хорошого нового року, який вже буде. Дуже скоро, а точніше, по логіці завтра в мене, по крайней мере. Ну а так. Всім пока-пока. І так, друзі, надіюсь, вам сподобалось відео, і у вас там все класно, все круто. Ще надіюсь, що е, я його взагалі випущу, і буде ще одна по ньому серія. Може, я буду ще делать, кстати, стріми по цій грі, вона доволі прикольна. І надіюсь, вам вона сподобалась. Да. А так, е, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. І дякую вам за підтримку, яку ви мені даєте. Я стрімлю. Звичайно, мене ніхто не дивиться, але хоча б хто-то після стріма дивиться мене хоча б двадцять хвилин. Це дуже багато що значить для мене. Ну а так, це кінець відео, друзі. Так що всім хорошого нового року. Ну а з вами був TimonART. Всім пока-пока. Ухі!